Учасники АТО та їхні рідні розповіли про проблеми, з якими вони стикаються майже на кожному кроці. Це надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення та захворювання в ході проведення антитерористичної операції, надання одноразової грошової допомоги сім'ям мобілізованих військовослужбовців, оформлення земельної ділянки та надання медичних послуг. Всі ці питання працівники Центру допомоги учасникам АТО заслухали та надали матеріали із зазначеним переліком документів, які необхідно задля вирішення цих же ж питань.
В Житомирі в облдержадміністрації діє Центр допомоги учасникам АТО, який сприяє вирішенню всіх нагальних проблем, які виникають у цих людей.
Свої двадцять чотири роки Максим Ящук має статус інваліда війни першої групи. Йому постійно потрібно проходити реабілітацію. Втім, за відсутності пального возити туди хлопця немає кому. Місцеве керівництво все обіцяє, що новообрані депутати Коростенської міської ради таки знайдуть дві тисячі гривень на місяць для Максима.
Люди поначалу возили, соціальне таксі возило. Но потім в один прекрасний момент вони просто відказалися. Ну, сказали, якщо ти хочеш, щоб ми тебе возили, ти знайди людину, яка нам дасть топливо. Тобто у нас топлива немає, але зато машина по Коростеню їздить далі вже для всіх.
Заступник начальника Коростенського районного управління праці та соціального захисту населення Тетяна Дідківська відзвітувала перед громадою за надані послуги учасникам АТО та їхнім родинам. Втім, люди у розпачі, кажуть, що від таких послуг користі мало.
Карпатські гори. Держава заплатила чотири тисячі вісімсот шістдесят за восемнадцать дней. Это выходит двести семьдесят гривен в сутки. Столовая вообще не отапливается, вообще. Соль стоит, в ней вода стоит. Стоит обогреватель масляный или электрический в помещении, в котором вода. Замкнет, блин, убьет и все. Ні одної було путівки не куплено за власні кошти. Тобто туди ніхто не їде за власні кошти. Рядом стоїть Наф- Нафтуся пансионат. Хлопці сходили туда, я даже не пошел, чтобы не расстраиваться, блин. Просто-напросто, какие там условия? Неужели нельзя нас было туда отправить даже не на восемнадцать дней, отправьте нас на, на двенадцать или на четырнадцать дней.
Коростенці кажуть, щоб отримати якусь послугу, мусять їздити до Житомира, а це і незручно, і витратно. За безоплатну первинну та вторинну юридичну допомогу подякували працівникам Центру допомоги учасникам АТО. А ті, в свою чергу, взяли на контроль питання, які потребують додаткового вивчення.